Графіки знеструмлення є лише на папері. Чому криворіжці перекрили проспект та чого вимагали від влади та енергетиків?
9 домов відключаються, а 40 домов нет, 40 домов, а 9 відключають. Что нет? Пошли перекрывать дорогу. А электротранспорт стоит. На дорогу.
Чи можуть споживачі вплинути на несправедливі графіки вимкнення світла? Що ж радять експерти?
Ми, як споживачі комунальних послуг, можемо на це серйозно впливати. Яким чином ми можемо на це вплинути? Поскаржитись в НКРЕКП і в Держенергонагляд.
Символ пам'яті та незламності. У Кривому Розі футболісти висадили молоді дерева на згадку про жертв квітневого теракту РФ, де саме з'явилася алея пам'яті.
Це Тимофійчик, самий наймолодший, йому було 3 роки. Це Сергій Самодін, которому було 67 років.
Сергій Самодін.
Мабуть, вони були навіть нашими фанатами.
Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців, і ми починаємо. Понад 60 тисяч абонентів й досі без світла. На Дніпропетровщині найскладніша ситуація після російських атак на енергооб'єкти, повідомляють в Міненерго. У відомстві закликають раціонально використовувати електрику протягом усього дня, навіть попри те, що діють графіки знеструмлень. Утім, відключення світла не означає, що люди платитимуть менше. Рахунки можуть стати навіть більшими, говорять в'ясно, бо якщо після виключення світла одночасно вмикається декілька потужних приладів, відбувається різкий стрибок споживання, а тим часом у Кривому Розі мешканці скаржаться на нерівномірні вимкнення електроенергії. Кажуть, графіки несправедливі та ще й не відповідають реальним вимкненням світла. Обурені постійною відсутністю електрики, люди вийшли на акцію протесту. Подробиці в нашому репортажі.
9 домов відключаються, а 40 домов нет, 40 домов, а 9 відключають. Что нет?
Так у Кривому Розі розпочалася акція проти несправедливих, на думку людей, знеструмлень.
Чому міська влада не контролює рівномірність виключень графіків?
Мешканці обурені відсутністю контролю за дотримання графіків вимкнення електрики. Організаторка мітингу Олена Попова каже, на протест вийшли мешканці з різних районів, які знаходяться у різних групах вимкнення. Проте ситуація в усіх однакова. Світло мають лише кілька годин на добу.
Нас ділили на підгрупи з ДТЕК з певною метою, щоб Порівняти нас всіх, тому що вся країна знаходиться в однаковому становищі. Ми дивимось графіки інших міст і не розуміємо, за що наша та бідна Дніпропетровщина просто віддувається.
Пані Олена, дружина безвісти зниклого, говорить, всупереч графіків, їхній будинок вимикають по 7 годин кілька разів на добу.
Тобто ми сидимо сумарно 12-14 годин без світла. Дають нам напругу, коли вже світло повертається, менше 200 Вт. Тобто, якщо в мене згорить бойлер або холодильник, це я буду ремонтувати або купляти за свої кошти.
Ліцеїстка Вероніка розповідає, навчається онлайн, але потрапити на заняття через такі нестабільні графіки вимкнень неможливо. А ще ж є домашні завдання.
Коли є світло 3 години, ну немає часу на навчання, потрібно зробити якісь домашні справи. Але навчання ж воно повинно бути, я хочу навчатися.
Навчальний процес повністю паралізований, говорить мати школярки пані Ілона.
А вчителів немає змоги вийти на зв'язок.
Якщо в мене є змога.
Вони сидять через комп'ютер, інтернет зникає. Ми хочемо, щоб переглянули графіки, щоб зробили їх більш щадливими, щоб було 4 через 4. Нема ні світла, ні тепла, ні навчання.
До мітингувальників вийшли представники міської влади і намагалися переконати жителів, що не мають відношення до складання графіків знеструмлення.
В минулому році ударів по енергетиці було також багато, але вони були не такі нищівні, як в цьому році з боку агресора. Тому ми на даний час, на жаль, не впливаємо на це.
Присутній на акції представник ДТЕК Сергій Костюк намагався пояснити, яким чином відбувається розподіл електроенергії по місту.
Графіки, які в нас існували літом, а також графіки, які в нас існують взимку, вони трошки відрізняються. В деяких районах у нас є насосні, які качають гарячу воду для опалення. Є теплорозподільчі пункти, які необхідно заживлювати. Якщо ми їх відключимо, у нас не буде циркулювати теплоносій.
Коли люди почули про теплоносій, розгнівалися ще більше, бо ж опалення в них відсутнє. А коли чиновники не знайшли ще й відповіді на запитання, навіщо при дефіциті електрики у місті працює кольорова підсвітка, терпець жителів увірвався.
Пошли перекрывать дорогу. Та електротранспорт.
Куди йдете? Скажіть, будь ласка, куди ви?
На дорогу. Они нам врут, просто врут.
Тож на емоціях криворіжці перекрили дорогу та заблокували рух автівок і міського транспорту. Водійка тролейбуса пані Олена терпляче чекає, поки мітингарі розійдуться. Говорить, в її будинку світло теж постійно відсутнє.
Люди, відстоюють, тому що дуже багато у кого є діти, і це проблематично, коли діти сидять по 7, по 8 годин без світла. Треба вивчати уроки, займатися, є ще маленькі діти.
Низка мікрорайонів, в тому числі Східний 1, 2 і 3, проспект Миру, Парний бік, вимушені сидіти без світла частіше за інших, скаржаться мешканці.
Нас не чують.
Кажуть, що це все вимушено, бо все побили, все зробили, це не ми винні. Ну я розумію, але чому я, тільки я, мої 7 будинків тухнуть, а остальні 25, 24 на 7 вони зі світлом. Ну що це, де це вимушено?
У нас електроплиты.
В нас електроплити. В нас один з найвищих будинків на всьому Криворіжжі. 17-поверхівка. Це який район? Це Сонячний? Відсутня вода. Буває, що вимикають воду, бо насоси не витискають. Вимикається на тривалий термін світло. Приїжджають на виклик швидкі, і лікарі не хочуть на горішні поверхи підійматися, бо дійти навіть лікарю на 17-й поверх – це дуже важко. Уявіть собі, як нам.
Не обійшлося і без конфліктів на дорозі. Між нетерплячою водійкою авто та учасницею акції сталася бійка. Акція ж тривала годину. Потім люди таки розійшлися. Правда, попередньо написали заяви до міськради, аби чиновники все ж таки перевірили, чому офіційні графіки знеструмлень зовсім не відповідають реальним вимкненням світла у місті. А що радять робити експерти, коли графіки знеструмлень нерівномірні та ще й відрізняються від реальних вимкнень електрики? Про це ми поговорили із головою спілки споживачів комунальних послуг Олегом Попенком. Що можуть зробити споживачі, аби змінити ситуацію з нерівномірними знеструмленнями?
У 2024 році люди сиділи по 22 години без світла, так само і в Кам'янському по 22, а в Дніпрі світла не було по 6-8 годин. Тобто це реальність, і на це <clears throat> ми, як споживачі комунальних послуг, можемо на це серйозно впливати. Яким чином ми можемо на це вплинути? Поскаржитись в НКРЕКП і в Держенергонагляд. Перевірка в минулому році в Держенергонагляду показала, що багато обленерго зловживали графіками і самостійно приймали рішення по відключенню. Ну, як приклад, це я вже проводив приклад Дніпропетровської області, або як в Житомирській області, коли місто Житомир було запитано 24/7 за світлом, а вся область сиділа по 20-22 години знову ж без світла. Ці такі зловживання є, і на них потрібно звертати увагу. І в цьому випадку можна поскаржитись Держенергонагляду, щоб змусити їх більш ретельно контролювати діяльність обленерго, а також поскаржитись ліцензіату НКРЕКП, які повинні напряму впливати на роботу обленерго.
Чотирьом російським військовим оголосили заочну підозру. Служба безпеки України назвала прізвища офіцерів, яких слідство вважає причетними до ракетного удару по Кривому Рогу 4 квітня 2025 року. За даними відомства, окупанти навмисно вдарили балістикою по житловій забудові та дитячому майданчику в густонаселеному районі міста. Внаслідок атаки загинули 20 мирних мешканців, серед них 9 дітей. Ще 44 людини отримали поранення. Встановлено, що ворог застосовував «Іскандер-М» з осколково-фугасною бойовою частиною, що призначена для максимального ураження живої сили на відкритій місцевості.
Серед підозрюваних генерал-полковник, віце-адмірал, контр-адмірал та полковник Збройних сил Російської Федерації. Прокуратура продовжує працювати, щоб кожен, хто причетний до цього та до всіх інших злочинів Російської Федерації проти України, був притягнутий до відповідальності.
Щоб вшанувати загиблих у квітневій трагедії земляків, спортсмени місцевої футбольної команди висадили на стадіоні «Гірник» молоді дерева як символ пам'яті та незламності. Подробиці у наступному сюжеті.
Це всі ультраси, хлопці, котрі вболівали за футбольну команду «Кривбас».
Після тренувань на стадіоні «Гірник» Сергій Мазур проводить екскурсію. Віце-президент футбольного клубу «Кривбас» зі сльозами на очах показує трибуну пам'яті футбольних фанатів.
Я знав ось аеропорт, він постійно їздив зі мною. Ще коли ми навіть на область грали, він їздив.
На фото Максим Аеропорт Лямзін, Олександр Халк Онищенко, Максим Міша Міщенко та інші у військовій формі на повний зріст силуети футбольних фанів команди, які загинули на фронті. Їх знали особисто, підкреслює Сергій Мазур.
Загинули буквально ось недавно у ці три людини. Ось один, другий, третій. Теж залишили нас і, на жаль, встановили їм теж фігури. Да, будемо пам'ятати їх.
Трибуну пам'яті започаткували на стадіоні після початку повномасштабного вторгнення у 2022 році, додає керівник футбольної команди. За роки війни там з'явилися 23 силуети.
Тимофійчик, самий наймолодший, йому було 3 роки.
По інший бік стадіону, говорить пан Сергій, ще одне місце скорботи – алея пам'яті. Її створили на згадку про криворіжців, які стали жертвами ракетної атаки росіян у квітні цього року.
Дерево – це символ життя, і ми вирішили посадити стільки дерев, скільки погибло людей.
4 квітня 2025 року під час підступного російського удару по дитмайданчику загинули 20 людей, серед них 9 дітей. Пам'ять про жертв теракту на стадіоні «Гірник» висадили молоді дерева.
Це саме наймолодший Тимофійчик. Йому було 3 роки. У нас була гра, якщо пам'ять мені не підводить, з донецьким «Шахтарем». І після цієї трагедії, ну, да, вся команда «Шахтар» їздила на місце трагедії. Це було на ювілейне. Ну, коли це трапилося, ну, жахливо. Жахливо дивитись неможливо.
Кожне дерево висадили молоді саджанці слив, символізує життя, яке було обірване війною, і пам'ять про невинно загиблих є частиною клубної історії, символом сили, незламності та любові до рідного міста. А на цьому наш випуск добігає кінця. Його завершимо цитатою американського актора Джона Вейна. «Прийдешній день – найважливіша річ у житті. Він відвідує нас опівночі. Він сподівається, що ми хоч чомусь навчилися від учора». Здається, нам варто про це замислитися. Нагадую, це був проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. Якнайшвидшої перемоги нам і миру. Побачимося наступної середи.